Господу. Ви знаєте, так сиджу і слухаю проповіді, пісні і кажу до брата Святослава, маємо сьогодні прекрасне зібрання, програма як на Пасху. Багато пісень і вірші, і слава нашому Господу. І слово Господь посилає. Ви знаєте, Господь трудиться над нами, щоб нас приготувати. Ви знаєте, на початку цього тижня мені приснився такий сон, наче я своєю сім'єю і дуже багато, дуже багато людей, дуже багато віруючих людей. Я розумію, що це церква Ісуса Христа. І ми якби знаходимося в якомусь великому літаку, дуже великий цей літак такий, знаєте, як немає на землі такого літака. Це дуже-дуже великий, як місто, і люди в ньому радісні, люди готовляться до того, щоб взлітати, що будуть злітати ось-ось скоро. Ви знаєте, і як важливо, щоб кожен із нас, ми знаходилися в цьому літаку, який Господь скоро буде церкву свою буде забирати. Господь сказав в Писанні, один візьметься, другий полишиться. Ви знаєте, як важливо, щоб ми були готові. Ми не знаємо, в який момент, в який час, якого дня, якої години Христос буде забирати готових дітей своїх. Але важливо, щоб ми були в числі готових. Тому що, ви знаєте, так як тут на землі ці літаки, які мають рейси, вони літають з одного міста в інше і в різні країни, і вони не чекають, в них є час, і вони відлітають в певну годину, в певну хвилину. Вони не чекають, що хтось запізнився. І ви знаєте, часу, коли Ісус Христос буде забирати церкву, свою невісту, ніхто із нас не знає. Ніхто із нас не знає. Но Христос сказав, пильнуйте і кожного часу моліться. І сьогодні ми маємо молитовне зібрання. І це, можна сказати, служіння, зібрання молитовне і зібрання приготування. Зібрання приготування. Ще раз хочу наголосити на тому, як вже було сьогодні зазначено, неділю ми будемо мати служіння спомену смерті нашого Господа Ісуса Христа. Ми будемо згадувати, не тільки неділю ми будемо згадувати, нам сьогодні потрібно згадувати, нам потрібно пам'ятати це кожного дня, якою ціною ми відкуплені. Слава нашому Господу! Я читаю послання до євреїв з 9 розділа, з 24 вірша. Послання до євреїв, 9 розділ, 24 вірш і нижче. Бо Христос увійшов не в рукотворну святиню, що була на взір правдивої, але в саме небо, щоб з'явитись тепер перед Божим лицем за нас.
І не тому, щоб часто приносити в жертву себе, як первосвященик увіходить у святиню кожнорічно із кров'ю чужою, бо інакше він мусив би часто страждати ще від закладин світу. А тепер він з'явився один раз на схилку віків, щоб власною жертвою знищити гріх. І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд. Так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох. І не в справі гріха другий раз з'явитися тим, хто чекає його на спасіння. І далі 10 розділ, 14 вірш. 10 розділ, 14 вірш. Бо жертвоприношенням одним вдосконалив він тих, хто освячується. Чуєте? Зауважмо, вдумаємося в кожне слово. Бо жертвоприношенням одним вдосконалив він тих, хто освячується. Свідкує ж і Дух Святий нам, як говорить, оце заповіт, що його по цих днях встановлю я з ними, говорить Господь. Закони свої я дам в їхні серця і в їхніх думках напишу їх, а їхніх гріхів та несправедливостей їхніх я більше не згадаю. А де їхнє відпущення, там нема вже жертвоприношення за гріхи. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо й великого священника над Домом Божим. То приступімо з чистим серцем, у повноті віри, укропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. І уважаймо один за одним для заохоти до любови, до добрих учинків. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуймося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви, а страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. Тож, браття і сестри, ми повинні дбати про це спасіння, яке звершив для нас Ісус Христос. Ми маємо відвагу, Біблія каже, входити в святиню кров'ю Ісуса Христа. Ми маємо відвагу через кров Ісуса Христа приблизитися до Бога, до самого Бога.
Ми маємо цю відвагу не через якісь свої заслуги. Ми не можемо сьогодні Богові принести якісь свої діла добрі, якісь слова свої добрі чи думки добрі, але тільки через кров Ісуса Христа. Біблія говорить, всі згрішили. Всі згрішили і всі позбавлені слави Божої. І на цьому місці ні одної людини нема, яка би не згрішила, і ні одної людини нема, яка би не була позбавлена слави Божої. Але через кров Ісуса Христа ми маємо цю відвагу. Отож, той же самий 10 розділ, 35 вірш і нижче. Тож не відкидайте відваги своєї, чуєте? Вдумаймося в ці слова ще раз. Не відкидайте своєї відваги. Ми можемо відвагу взяти, ми можемо полишити відвагу, ми можемо відкинути свою відвагу, але ми можемо взяти відвагу не через, ще раз повторяю, не через свої діла, але через кров Ісуса Христа. І з цією відвагою через кров Ісуса Христа підійти до Бога. Отож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і баритись не буде. А праведний житиме вірою. І коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі. Алілуя, слава нашому Господу! Великий Бог, великий Бог, який полюбив тебе і мене, який простив, обмив. Ви знаєте, цей момент, коли Ісус Христос, хочу для нас нагадати, ви читаєте Біблію, знаєте це місце, коли Ісус Христос був запрошений в дім Симона, і там прийшла жінка, грішниця, грішна жінка, прийшла, і вона сльозами своїми умивала ноги Ісусу і волоссям витирала. Ну я не хочу говорити про всю цю історію, я хочу зауважити, зосередити нашу увагу на тих словах. Коли Ісус Христос розповів йому таку притчу, що, каже, були два боржники в одного вірителя, і один був винен 50, а другий 500. Так як вони двоє не могли заплатити, простив він обом. І питається його, як ти думаєш, хто більше полюбить? І Симон йому відповідає, думає, той, кому більше простив. І Христос каже, правильно ти розсудив. Друзі дорогі, я хочу, щоб ми подумали над тим, може ти не винен 500, може ти винен 300, а може й не 300, може 100, а може й 50, а може й ще менше.
Але Христос сказав, так як вони двоє не могли заплатити. Я не знаю на цьому місці, в нашому залі, знаєте, в нашому зібранні, хто є найбагатша людина, матеріально скажемо, так? Але навіть найбагатша людина на всій цій землі, вона не може заплатити ані за один гріх, ані за один гріх не може заплатити своїми грошима, чи золотом, чи любим достатком своїм. Потрібна кров Ісуса Христа, потрібна кров Сина Божого, непорочного Агнця. Алілуя, слава нашому Господу! І немає значення, чи ти багато винен, чи мало. Потрібно, щоб кров Ісуса Христа омила і очистила, і оправдала. Ви знаєте, коли Бог звернувся до Ісаї, і Він сказав, хто піде для нас? І ви знаєте, це слово «для нас» для мене так, знаєте, врізалося в моє серце, мій розум. Бог запитує і каже, хто піде для нас? Тобто Богові це потрібно, щоб хтось для нього пішов. І ви знаєте, також Ісус Христос, за Ісуса Христа написано, Він сказав, ось я іду, в звої книг про мене написано, волю чинити Твою, Боже. І Він на небесах, мавши всю славу, мавши спокій, мавши радість, будучи в оточенні ангелів, архангелів, Він сказав, ось я піду волю чинити Твою. Інакшого шляху не було. Ви знаєте, на цій землі є багато речей, які не раз, знаєте, людина хоче придбати, купити. І для кожної речі є ціна, є ціна. Є речі, які коштують мало, є речі, які дорожчі коштують, а є речі, які дуже дорого коштують. І ви знаєте, ну, щоб заплатити за якусь дорогу річ, скажімо, от ми придбали дім молитви новий, та? Не дешево, дуже недешево. Ну ви знаєте, щоб заплатити, треба мати, щоб заплатити. Розумієте, неможливо десь, знаєте, на деревах назбирати, як треба мати, щоб заплатити. І от розумієте, щоб за наші гріхи заплатити, ніхто із нас не міг заплатити, ніхто такої ціни не мав. Но треба було, щоб жертва Агнця Ісуса Христа, щоб була кров пролита, чиста, свята і непорочна. І це не могли зробити ангели, це не міг зробити хтось із пророків. Но це міг зробити Син Божий. І Отець Небесний цю жертву прийняв від Сина Його Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Браті і сестри, я хочу, знаєте, щоб ми серця свої направили, що ми не тільки, знаєте, коли от ми прийшли на зібрання, от 2 години, от ми тут готовимося, і ми, знаєте, може хтось і вже в неділю прийде, знаєте, буде вже там готуватися, знаєте. Но я вам хочу сказати, вже треба готуватися. І завтра треба готуватися. І завтра треба готуватися до того служіння, яке ми будемо мати в неділю.
Бо це важливе служіння, це важливе служіння. Я вірю, що Бог, Він близько з нами. І сьогодні Бог, знаєте, я відчуваю сьогодні на цьому місці присутність Господня. Я бачу, як Господь сьогодні говорить до наших сердець через різні пісні. Ви знаєте, що пісня – то слово до нас, що пісня – то слово до нас. Слава нашому Господу! Бо Бог нас любить, Він заплатив. Він хоче, щоб ми оцінили. Щоб ми оцінили. І от знаєте, як би для нас було радісно, якби хтось нам сказав, так, такий-то, такий-то брат, чи хтось там за ваш дім молитви заплатив повністю. Ви знаєте, я не знаю, що ми би навіть не могли то, розум так зразу прийняти, знаєте, зрозуміти від тої радості. Люди від радості плачуть і так далі. А за наші гріхи не хватило би і 20 мільйонів, 20 мільярдів, і 30, і 100, і весь світ не може викупити ні одної душі. І ми повинні зрозуміти, хоч трошки, наскільки ми можемо, і оцінити, і оцінити, і полюбити Ісуса Христа. Може, когось сьогодні гріх гнітить, може, гріх мучить чиєсь серце. Прийди до Ісуса Христа. Христос сказав до Симона, багато тій жінці прощаються, бо вона полюбила багато. Ви знаєте, ті гріхи, ті різні, всяка нечистота, вона полишає людину. Тоді, коли людина приходить до Бога, кається і починає любити Бога. Коли людина починає любити Бога, полюбіть Господа всім своїм серцем. Ті всякі спокуси, вони просто залишать вас, коли ви будете любити Бога, молодь дорога і старше покоління. Браття і сестри, давайте ми подумаємо про того, хто перетерпів ради нас. Він був збичований, опльований. Ви знаєте, навіть ті учні, які бачили чудеса, ходили з ним приблизно 3,5 роки. І вони спокусилися. Навіть Петро, який так сильно любив Ісуса, він казав, хоча всі відречуться, я не відречуся. Він це говорив щиро. Но Христос сказав: Петре, куди я йду? Ти тепер йти за мною не можеш. Потім ти підеш. Він каже, ні, я піду. Не можеш. Туди за Ісусом Христом ніхто не міг піти. Ніхто не міг піти. Навіть Петро, який любив його сильно, він ішов за ним, він ішов за ним. Він війшов в це подвір'я, в цього первосвященника. Но коли він побачив, що його вдарили в лице, І він нічого не робить. І землетрус не стається, знаєте, Бог з неба не відповідає. Ми не раз кажемо: Господи, доки ти, чому ти відповіді не даєш? Війна на Україні і так далі, різні, різні речі, ми задаємо запитання. А Бог мовчить. І він тоді мовчав, коли на Ісуса Христа плювали, коли наділи терновий вінок і били по вінку, і ті колючки залазили в голову, і витікала свята кров. Це ради тебе і мене. Так нас полюбив Бог. Ми так, знаєте, нам легко прочитати. А так бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина. Як полюбив? Майже кожен із нас ми маємо свої діти. Подумаємо хоч трошки. Я би своє життя, не задумуючись, віддав за любу свою дитину. Но дитини би не віддав. А Отець Небесний довів свою любов, що Він Сина свого, єдинородного, віддає за грішних людей, з яких саме перший, як апостол Павло каже, це і я. Прийдім до Нього. Давайте ми Йому подякуємо, подякуємо за це служіння. Подякуємо Йому за те, що Він так нас полюбив. Ми навіть цього не розуміємо. Але подякуємо Йому так, як ми можемо. Приблизьмось до Нього. Полюбімо Його всім своїм серцем. Йому слава на вічні віки. Амінь.